Бог створив світ, створив рай на землі, створив людину по своєму образу, по своїй подобі. І людина могла би жити в цьому світі без війн, без хвороб, без біди, без горя, без проблем. Але людина обрала гріх, обрала сатану, обрала не слухатися Бога. І як написано у Біблії, що гріхи людей дійшли до неба, і тому Бог навів потоп і знищив перший світ. Що відбувається далі? Знову Перша світова війна, Друга світова війна, знову війна, 21 століття. І люди думають, що можна вбити якогось там правителя, диктатора, і все наладиться, війн не буде. Але ні, тому що війна – це наслідок, а причина – це безбожжя. Тому що коли люди відкидають Бога, вірять в різну нісенітницю, різні теорії еволюції, то сатана приходить на цей світ і все губить. Потрібно вірити Божому.